Все, що ви маєте знати про медове тісто для того, щоб ваші вироби вийшли ідеальними. В 99 рецептах із 100 зазначені одні й ті самі інгредієнти: мед, яйця, борошно, сода або розпушувач, масло, подекуди є цукор або немає. Всі рецепти діляться на два види замісу. Десь ми топимо частину інгредієнтів, десь ні. І обидва ці показники стосуються будь-яких виробів – пряники, пляцки, торт, рулет чи пиріг. З цього можна зробити висновок, що один той самий рецепт можна використовувати як на пряники, так і на торт. Смак зміниться тільки за рахунок того, який пряник ви будете робити чи чим змастите торт. А також на зміну смаку з одного і того самого тіста впливає товщина розкатки. Катаєте тісто товстіше, пряник виходить м'якіший, тонкіше, звісно, хрумкіший. Борошно на медове тісто ми використовуємо тільки звичайне пекарське 10,3 білку. Сильного борошна для такого тіста не потрібно. В більшості випадків тісто після замісу дуже некомфортне. Всі починають давати багато борошна, і це є одна із основних помилок. Такому тісту потрібен відпочинок, і бажано, щоб цей відпочинок відбувався в холоді. Після охолодження тісто стабілізується і приймає людський вигляд, тобто з ним працювати одне задоволення, смакувати насолода. З важливого, якщо додати зайве борошно, виріб буде сухий. Будь-яке медове тісто, за умов, що воно на соді, можна тримати в холодильнику місяцями. З розпушувачем ситуація інша, він більш швидкої дії, тому з ним все потрібно опрацьовувати швидше. Ні в якому разі мед не можна перегрівати. І я зараз не про ту міфічну отруту, про яку всі розказують, просто перегрітий мед, він дає гірчинку, і її вже потім нічим не прибрати. Медове тісто, як і медові вироби, люблять відпочивати. Під час відпочинку тісто та вироби дозрівають, посилюють свій аромат та набирають сили. Тому краще, щоб тісто полежало не менше доби, і вироби з такого тіста краще пекти як мінімум за добу до подачі, а то й дві. Якщо ви випікаєте щось, що будете змащувати, в такому випадку теж даємо відпочинок мінімум добу, але знову-таки краще все-таки дві. Все, це була основна база, після якої можна брати мед і творити будь-який шедевр.